Ключові речі, без яких я не уявляю свого гардеробу. Для мене вони є універсальні, повністю відображають мене і дозволяють мені створювати із ними образи на будь-який випадок. І перший в моєму списку це взуття ковбойки. Вони любий мій образ перетворюють на більш жіночний. Якщо в мене грайливий настрій, я, звичайно, оберу саме їх. Далі це картата сорочка. Хто б там що не казав, в моді вона чи не в моді, чи цього року вона антитренд, для мене це однозначно не так. Я обожнюю придумувати із нею нові стилізації, і від кожного варіанту я просто кайфую. Третє — це штани палаццо. Я з ними не розстаюся цілий рік. З ними можу створити як і зимові образи, так і літні. І ті, і ті виглядають, на мій погляд, гармонійно. І останнє в моєму списку це саме еластичні боді та лонги. Їх я ношу по-різному під настрій. Або просто одягаю до них низ і трішки аксесуарів, або ж експериментую, нашаровуючи поверх різні елементи з мого гардеробу. Ту саму картату сорочку, жакет чи кардиган. Ключові речі — це щось посереднє між яскравими ефектними речима і нейтральними базовими. Такі речі мають 100% відображати вас та ваш спосіб життя. І якщо ви не можете зрозуміти, які саме речі мають бути у вашому ідеальному гардеробі, які мають бути на вас, щоб доповнити, підкреслити ваш характер, ваш сьогоднішній настрій, я, як персональний стиліст, з радістю розпочну роботу разом із вами над вашим омріяним образом, який і відображатиме всю вас.